Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Друзі, таке як покльовочка. Є вроді контакт, друзі. О, приємний, приємний. Ой, гарненький, гарненький. Такий, скажем, приємний. О, ой, друзі, такий гарненький, приємний. Подивимось, що там у нас. О, ой-ой-ой-ой-ой. Приємний товстолобик. Уже такий під берегом трішечки дає супротиву. До берега ще так сносно йшов, а тепер почина коники мочити під берегом.
О, пішов, пішов. Трішки не туди, куди хотілося. Ой, приємний такий, друзі, товстолобик. Вже дякую йому, що вже трішечки здався. Приємний, друзі. Ось такий товстолобик. Гарненький, приємний. Супер. Так, бачимо нулі. І зараз підсаку стараюсь підіймати. чотири, чотири двісті, чотири триста. Орієнтовно чотири триста. Друзі, супер. Друзі, таке як покльовочка. Вроді є. По відчуттях начебто приємний. Такий. Ой, приємно так. Уже супротив напівводойми вже почався. По відчуттях така начебто приємна рибинка. Приємно. Такий приємний супротив. Ой-ой. Так, не форсую.
Єсть. Друзі, рибинка. Супер. Так, бачимо нолі на вагах. І. А ну, щас. Ова! І дивимось. Та що за... Що за ю-маю? Оба! І бачимо два кілограма рибинку. Супер. Рибалочкою задоволений, було декілька холостих покльовочок, декілька результативних. Взагалом рибалочка мені сподобалась. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.